Капеланське благословіння на дев'яте червня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо такі слова від Ісуса, що стережіться, щоб ці менші не були спокушені вами, бо їхні ангели бачать а, обличчя Отця Небесного повсякчас. Ви знаєте, я задумався над цими словами, що дітей, яких Царство Небесне, про яких говорить Господь, ангели їхні бачать повсякчас обличчя Отця Небесного. Я задав собі питання, а мій ангел, мій охоронець, бачить обличчя Отця Небесного? Бо і я був дитиною. Тобто я даю собі висновок, що був, перебуваючи дитиною, повсякчас мій ангел-охоронець повсякчас бачив обличчя Отця Небесного. Навіть сьогодні, якщо і не бачить повсякчас, принаймні він в обличчя знає Отця Небесного. На моєму шляху християнина дуже важко мені дається зустрітися з моїм ангелом-охоронцем, встановити з ним відносини, бо я не розумію сутність наших відносин, якби не відчуваю його. Тобто я чую, що такий є, але встановити відносини мені не виходить. І сьогодні зранку, читаючи ці слова, я задумався, а що означає, ну, ангел взагалі? Ангел – це вісник. І для мене ангел-охоронець в першу чергу це той, який бачить моє життя і якби є свідок мого життя з боку моїх добрих справ, добрих задумів, добрих порухів серця. Не так, як біси. Вони теж слідкують за моїм життям, але слідкують, щоб я впав, і де я впадаю, там і це назбирують, цю інформацію. А ангел-охоронець – це той, який, знаєте, коли настане час, знаючи всі мої добрі наміри, добрі порухи, і ті обставини, виправдовуючи, коли я падав, не дасть збрехати бісу, коли мене будуть звинувачувати. Не дасть перекрутити мою правду, яка в мене була, мою істину, яка в мене була.
Він не дасть, щоб ця правда пішла, ну, в забуття або була прикручена, неправдива. Він той, хто стоїть на моїй правді, правді мого життя, правді мого страждання, правді моїй білі, правді моїх падінь навіть, але з того боку зору, коли я вставав. Або навпаки, коли було дуже важко і я не мав сил. І це той, який зможе, знаєте, той, який завжди стоїть на моїй стороні, на моєму боці. А з цього, з цієї, ну, от з цих питань, питань то, що я не є повністю темним, повністю чорним, а у мене є багато біле, білого, світлого, теплого, що є від Бога. І, напевно, коли <clears throat> я сьогодні перший раз про це задумався, так, в такому напрямку, я думаю, що, напевно, десь тут я повинен встановити з ним, ну, принаймні, спілкування з моїм ангелом-охоронцем. І сьогодні я можу сказати, і всім можу запропонувати: ангел мій охоронець, допоможи мені в цей день розібратися, де є біле, де чорне, і сповісти Господу про те моє добро, про те моє світло, що є в мені, і захисти від темних обрехувань мого ж самого серця. Амінь.